В такій ситуації маємо далі продовжувати визивати, оформляти документи на позов в суд про стягнення заборгованості, про нанесення збитки буде складений дефектний акт, указана сума конкретна, які нанесені збитки, після чого буде проведений ремонт і приміщення буде приведене в належний санітарний стан.
Коли він зайшов, я сиділа біля каміна, опустила голову. Коли підняла, він вже стояв з тим пістолетом чи що це.
Ну, ви побачили, що це за зброя зразу була? Чи ви
Я думала, він шутить, він ще так улибався. Він, я тільки почула, що він сказав гроші, а потім вистріли.
В даний час грабіжники затримані і проводиться розслідування слідчим відділенням Луцького райвідділу внутрішніх справ.
Як сільгоспродукція дешева, мало коштує, я рахую, що то дорого гривня п'ятдесят за місце платити. І немає умов ніяких, нема де сісти, нема де подіти сумок, мішків, люди не мають де подіти, бо все заварено, от, під прилавками все заварено, пороблені склади.
Ціни наші на нашу продукцію майже ті самі, зовсім ціна не підвищується, а все остальне підростає.
І думаю, що такі, так повинно бути, що ціна залишилася мінімальною, такою, як була, або збільшилась всього-навсього на кілька копійок.
І за що людям тоді жити? А тут піднімають ціни. Мол, дав указ, ну, міська рада, ну, той Кривицький чи хто там, я не знаю, бо вчора вони ходили з тим листком, там ні печатки, нічого не було, о, щоб було, ну, як затверджено, як не має бути.
Це не викликало незадоволення людей, але, в принципі, люди до всього привикають. Значить, ми, нам розпорядження, довели до нас це розпорядження, ми мусимо виконувати, тому що з нас проводять перевірки податкова інспекція, а також фінвідділу проводять перевірки, і в нас це дуже строго питають.
Що це за віра, що танцюють і естрадна музика грає?
А чим ще, може, вам надоїдала ця церква?
Ну, чим ще надоїдала? Машини постійно туди заїжджають і е, практично тут вуличка маленька і рух такий великий.
Ми сповідуємо той же самий символ віри, сповідуємо молитву Божу Отче наш, сповідуємо канонічну Біблію. Що, можливо, в нас різнить, це, це правда, це форма наших служінь.
Тому що в нас немає ікон, так як і у всіх протестантів, лютеран чи баптистів, чи п'ятидесятників. Ми не зображуємо Бога руками. Так написано в Біблії. Так, в нашій церкві сучасна музика грає в сучасних ритмах. Ми танцюємо, плескаємо долоні, коли славимо Господа. Ми не плачемо, коли хоча комусь як торкнеться серця Бог, то й може і плакати, і ридати, може лежати на землі та людина, і переживання якісь мати. Це таке їхнє, ну як сказати, таке їхнє місце, така їхня квартира, так вони розташовані. Якби вони жили в селі, то може б їм там голосно, гучно так не грала музика. Ну. Знову ж таки скажу вам, що це робилось в межах дозволених законом, і о одинадцятій годині там все було тихо і спокійно.
Як правило, основне те сміття, яке шкідливе для здоров'я, це можуть бути старі просрочені медикаменти, або якісь хімічні пакети, або ще інше. У нас є два контейнери, які ми туди все це загружаємо, значить, і вивозимо на місцевий сміттєзбірник. Що, значить, касається такого сміття більше, як ящики, да, <clears throat> ми невеличку, невеличку частинку в день, в день, щоб не той час, коли люди ще на праці, на роботі, ми його в невеликій кількості зжигаємо. Був один раз, не спорю, коли прийшли до нас люди зі скаргою, але ми зразу ж відреагували, зразу затушили, значить, те невеличке згарище, і більше такого ми не робили. Нам сюди завозить цементовоз на спеціальну цементівню через невеличкий отвір двадцять на п'ятнадцять. За допомогою шланга цементового цей цемент закачується в герметично зачинене приміщення. Воно у нас тут недалеко, можна подивитися, якщо є якісь сумніви. От. І невеличка дверчатка, через яку ми потім відрами беремо цей цемент на виробництво.
Сьогодні менше везуть м'ясо, сьогодні більше везуть добавки, сьогодні більше везуть компоненти, змішувачі, наповнювачі, фарбовники і тому подібне. Є вже проект закону про м'ясо і м'ясну продукцію, і ми ставимо проблему, перше, що всі ковбасні вироби, всі вироби з м'яса повинні мати відповідне маркування на своїй продукції. Варені, копчені, напівкопчені вироби, всі повинні бути марковані. Тоді можна відслідкувати справжнього товаровиробника.
Але ми ж говоримо за подвоєння площ, отже, потрібно і збільшити виробництво насіння. Краще в даному питанні працюють Камінь-Каширський, Любешівський, Любомльський лісгоспи, що дало змогу і збільшити закладку площ під розсадники.
Дах тече вже багато років. Вже скільки я отут двадцять років живу, і двадцять років він тече. Спочатку тік він в залі, потім оце почало тікти вже тут. І Рік назад чоловік з сусідом крили самі. Пару дощів пройшло, воно ніби нічого. Потім почало протікати, як прийшли із ЖЕКа крити, там десь піврулона толі положили, воно ще гірше стало тікти.
Постійно, коли іде дощ або сніг починає розставати, нас затоплює. Не тільки в кімнаті, а й в чотири роки тому затопило повністю всі кімнати, тікло по всіх швах, де тільки можна було. Два роки вже затоплює мені одну кімнату, тому що там лопнула труба, ніхто не приходить і не дивиться на те.
Ми будемо виправляти становище. Ми вже так собі спланували, що як тільки криша підсухає, беремо свої там приспособи, газовий балон, горілки і ці місця, в яких буде затікання, вже на криші будемо якусь рідко, рідку автомобільну смолу і кусочками будемо вже допомагати людям, щоб в них не затікало.
Я розраховувала тільки на квартиру і не збираюся здаватися. За радянського часу була така умова, що один член сім'ї має стояти в черзі. Я працювала на одному підприємстві, з черги знялася, стояв колишній чоловік тут. Довідка в мене є, що я стою двадцять шість років квартиру. Де моя квартира?
Вихід ми будемо шукати на межі трьох суб'єктів, тобто держави, яка повинна втрутитись в цей процес, безперечно, підприємства, на території якого знаходиться цей будинок, він не повинен там знаходитися, і, безперечно, підприємство не може бути усунуто, як воно сьогодні усовується від вирішення проблем. І міста, на території якого фактично прописані ці люди. Ми готові забезпечити частину людей житлом. Але я би хотів, щоб таке саме розуміння було і з боку міської влади, бо це не, щоб вони не про-, не спихали цю проблему цих людей, і з боку підприємства, саме головне.
Сьогодні надійшло два мільйони з державного бюджету субвенції за пільгові перевезення. Це практично повністю сума за погашена заборгованість за дві тисячі дев'ятий рік і за перший місяць, тобто січень місяць, і на сьогоднішній день ми не маємо боргу з державного бюджету за пільгові перевезення. Це за зверненням, ну, підприємство зверталося, щоб нам якби закрили ці борги. І за рішенням Кабінету міністрів, прем'єр-міністр дала розпорядження, і ці кошти сьогодні надійшли цільовим призначенням на підприємство електротранспорту, тобто вони вже на рахунку підприємства. Ми ще проблему заробітної плати не знімемо цими коштами, але в нас ми закриваємо сьогодні повністю по всіх працівниках вересень і жовтень місяць. І в нас там ще були по розрахункових людей, які вже звільнилися на сьогоднішній день. Значить, ми закриваємо ці кошти, це вже йдуть кошти і січневі, і грудневі, і листопад.
Збувається, да. Про це я особисто для себе замітив, процентів вісімдесят п'ять в мене збувається таке. Так що з відром, да, теж, да. Особливо, як погана жінка дорогу перейде, теж поганенько, да, потім відчувається. І на роботі, як робота піде, оскільки я водієм працюю, як з самого початку піде, так і ведеться цілий рейс.
Що Бог дасть, те буде. Все, ніяких прикмет, не, не признаю прикмет. Бо то, то таке може збутися, може не збутися, більш нічого.
Заходити в аудиторію правою ногою, здається, відкривати двері. Цей конспект класти під подушку, що ніби допомагає на екзамені. Е, майбутній чоловік тобі знімає, міняє квіточку, да? Чи ти міняєш чоловіка квіточку? Треба її добре потоптати. Каблуком. Щоб під каблуком в тебе був. <laughs> А рушник, як з церкви виносиш, треба ногою так, щоб він в тебе не злетів з ноги, а так викинути його добре. За поріг ніби. Так. Я знаю для чого.
Мені подзвонив дзвінок в двері, я подумала, що це чоловік прийшов на обід, але це ще обідня пора не була. Я запитала, хто там. Є відео, відеодомофон в квартирі, відеодомофон був закритий. Я подивилася в глазок, так само мені хтось пальцем закрив. Я запитала, хто там. Жіночко, відкрийте, це ми перевіряємо показники лічильника. Кажу, я вам сказала, я вам двері не відкрию. Ну, я відійшла, бо мала дитина почала плакати. Через хвилин п'ять знов дзвінок в двері. Відкрийте, не будуть у вас проблеми. Ми перевіряємо лічильники, ми хочемо зняти лічильник, перевірити. Плач дитини, сказали мені, що заберуть дитину, виб'ють двері. Я кажу, добре, я телефоную в міліцію. Чоловік почав дзвонити в Волиньгаз по всіх цих їхніх службах, запитав, чи вони перевіряють лічильники, чи вони дійсно знімають на перевірку. В наш будинку тільки два роки, сказав, що вісім років може лічильник працювати, тоді тільки будуть його знімати на перевірку. І сказав, що з їхніх працівників ніхто, тобто, не ходили.
На даний момент наша, у нас є створено чотири бригади по повірці лічильників, які їздять на автомобілях. І, відповідно, люди форм, вдягнуті в форму ПАТ «Волиньгаза». Слюсар, контролер він не вдягнутий, але він йде разом з слюсарем. Машина обклеєна, обклеєна наклейка, наклейками. Обов'язково повинні або можуть при необхідності запитати, чи є посвідчення. Посвідчення виглядає таким чином. В посвідченні чітко вказано посада і вказано звідки, і підпис голови правління.
Коти там сидять, не знаю, там їх скільки штук голодні. Ну, треба щось робити, треба відкривати, визивати когось відкривати. Хто його знає, що там в тій машині. Міліціонер прийшов, е, сказав номера машини, сказали, що луганські номера. Міліціонер подивився і пішов. Все.
Дякую тим особам, які нас повідомили, і по даному факту можу прокоментувати, що е, власник цього транспортного засобу, житель міста Дебальцево, ну, у мене є прізвище, який сюди прибув і має офіційний статус біженця. І в даному будинку він проживає в знайомого волонтера. Ці тварини, які знаходилися в нього в автомобілі, це є його власність. І оскільки там за попередньою, за попередньою домовленістю з власником він йому не дозволив приводити тих тварин в будинок, то вони тимчасово знаходилися в транспортному засобі.
Вони на ніч лишили котів в машині, але вони їх годували, ну так як вони про це казали, давали їм воду і шукали, куди можна їх розмістити. Відповідно, вони не знали, що у нас існує якесь підприємство, поки вони знайшли, поки вони пошукали в інтернеті, вийшли на нас і вчора вечором, близько сьомої години вечора вони тих котиків привезли. Це дві кіці, два котика. Вони не є хворими, немає абсолютно ніяких ні шкірних захворювань, немає ніяких інфекційних захворювань, тобто тварини є здоровими.
Троє людей. Душ, душа болить, душа болить. Якраз я, я раненько прокинулася. Що таке, що сталося? Всі гроші деякі були. Все забрав. Я казала: "Господи, Валючка, успокойся, да щоб їх холера взяла".
Село Жабка Ківерцівського району четвертого лютого близько обіду біля третьої дня тут трапилась пожежа. Рятувальники гасили вогонь близько трьох годин. На щастя, у трагедії ніхто не постраждав, проте будинок згорів вщент.
Видно, бачите самі, все, все другі. На першому оце все, що з другого плавилося, капало, дещо попсувалось, дещо є. А так, усе от, стіни чорні. Ну, там сказати, що там щось треба все збивати, бо воно все чорне і все в диму. Проживаємо в кумів. Ну, вони нас вчора забрали. На скільки часу? Ну, ну кажуть, куми хороші, що живіть скільки хочете, але ну, рік жити не будемо. Треба щось буде, ну, шукати якусь квартиру, чи тут, чи в Луцьку.
От сьогодні виключили світло без ніякого попередження. На минулому тижні було кілька випадків таких і позаминулому. Тобто суть в тому, що нас ніхто не повідомляє з відповідних структур їх, і ми не знаємо, як далі працювати, як щоб відбувався далі медичний процес. Так як і хворі приходять тут і до сімейних лікарів, і а відключення навіть бувають і в другій половині дня, коли взагалі на дворі вже темно, і Який ж тоді прийом, що сімейний лікар може порадити чи прийняти того самого пацієнта. Так само проводиться запис і заповнення декларацій, теж пристановлюється зразу процес. Пацієнти наші приходять сюди і не знають, що робити, скільки чекати.
Сьогодні на обід огірки квашені, піджарка зі свинини, каша пшенична, чай, хліб. Ціна двадцять гривень.
У нас нічого не змінилося. Як було, так і є. Скільки ми працюємо, всі задоволені, дітки забирають батьки дітей додому, приходять разом обідають.
Ви снідаєте, обідаєте в їдальні шкільній?
Кожен день. Так. Один раз в день після другого уроку.
І як вам тут?
Вкусно.
Що найбільш подобається їсти?
Картошка з котлетою.
Вартість сніданку двадцять гривень, ну, це на сьогодні це не є дорого, тому що що ми можемо приготувати на двадцять гривень? Ми всі хазяйки і готуємо на кухні, і знаємо, ходимо кожен день до магазину і знаємо вартість, дійсно вартість сніданку чи обіду. Тому мамам і батькам дуже, ну, зручно, що дитина нагодована, а дитинка, особливо початкової школи, вона має мати гаряче харчування.
Готують смачно, тільки не завжди, інколи дають пюре з рибою, і як, і, о, і як на мене, риба не, не зовсім смачна, і багато дітей залишають, і як на мене, це не зовсім раціонально. Вони ж це самі бачать, що е, діти не люблять це, але вони все одно це готують. В основному люблю гречку з котлетою.
Надзвичайно важливо, коли вони прийшли і вийшли в їдальні ситими і задоволеними. Це показник діяльності загалом навчального закладу і роботи нашої кухарської служби. Можу сказати те, що коли закінчується навчальний, добрий день, навчальний день закінчується, то в нас не лишається наша випічка.
Каша, м'ясо, салат, булочка, чай, а також хліб. Загальна сума такого комплексного обіду – двадцять п'ять гривень в шкільній їдальні. Натомість ваша дитина на цю ж суму зможе купити в магазині чипси, а також пепсі-колу або кока-колу. Висновки робіть самі.
Зростання захворюваності про майже у всіх іде вікових групах, але найбільше серед дітей від п'яти до чотирнадцяти років. Впродовж цього п'ятого тижня в нас в області захворіло на респіраторні та грип вісім тисяч триста осіб.
Це на дві тисячі шістсот більше, ніж за попередній тиждень. Небезпечний респіраторний грип своїми ускладненнями. Може бути пневмонія, можуть бути інші складні захворювання якісь, якщо людина має якісь хронічні захворювання, може загострення бути і їх, і цих захворювань.
Якщо ви відчули погіршення самопочуття та перші ознаки застуди, не варто легковажити і займатися самолікуванням. Потрібно одразу звернутися до лікаря.
Ну, дома не лікується, хто дома лікується? При назначенні лікаря, по назначенню, що присутній. Лікар є спеціаліст своєї галузі. Нехай подивиться симптоми, щось назначить. Лікуватися треба, бо дуже погано.
У приміщенні провітрювання має бути, ну, кожних дві години бажано на протязі десяти хвилин це робити. Достатнє рясне лужне питво має бути. Тобто хворий повинен отримати, проводити дезінтоксикацію за рахунок вживання достатньої кількості рідини. Ну і препарати, відповідно, які призначить сімейний лікар.
Я, як міський голова, жодного разу собі не дозволив нікому нахамити, хоча до мене звертаються люди з питань не тільки обслуговування О С Б Б. Значить, якщо людина, яка працює на підприємстві, не може працювати з людьми, не розуміє елементарних норм моралі і етики, не вміє спілкуватися, значить, їй треба працювати десь в іншій галузі, там, де спілкуватися з людьми не потрібно. За те, що буде хамство, будуть кидати телефонну трубку, не відповідати на запитання і інші будуть речі допускатися, буде депреміювання застосовуватися до таких працівників і подальше їхнє звільнення.